Всім доброго дня! Мене звати Каріна, я автор школи по нумерології по методу «Матриця долі». Сьогодні хочу вам розповісти та показати про наш класний мій авторський продукт, посібник з методу «Матриця долі». Давайте вам розповім взагалі, для чого він потрібен, да, і що ви зможете отримати з нього, яку користь. Цей посібник я створила саме для тих, хто цікавиться взагалі методом «Матриця долі», але якщо ви не впевнені в тому, чи вам сподобається взагалі цей метод, чи не сподобається, знаєте, якби трошки зазирнути у цей метод і його спробувати, трошки скуштувати, да, якийсь такий кусочок маленький цього методу, щоб зрозуміти, чи він вам взагалі зайде. Да? Тому що я розумію взагалі, да, що є ну, різні випадки, да, комусь краще заходить астрологія, комусь краще заходить нумерологія. Ось тому саме для цього я і створила такий посібник. Трошки розкажу, да, метод матриці долі в нас базується на 22 енергіях. Ось і рахується сама матриця по даті народження, і кожна зона в матриці – це є ваші окремі задачі, які ви повинні вивести в плюс, пропрацювати, якщо ця енергія у вас в мінусі, щоб згармонізувати ту чи іншу енергію. Я в цьому методі вже 5 років, 2 роки я вже навчаю цьому методу, передаю тільки свої знання, свій досвід. У нас на курсі є дуже широка методична база знань, мої авторські методички, куратор і також мій досвід. Я передаю перш за все свій досвід консультування, який в мене дуже багато. Але зараз не про це, зараз про посібник. Дивіться, в цьому посібнику я розповідаю, це якби такий як перший крок, так, до матриці долі, щоб трошки його пощупати, так сказати. Да? Ось, в цьому посібнику ви знайдете розшифрування по самих таких найпопулярніших, так скажемо, зонах в матриці. Да? Це зона характеру, це зона нашого янгола-охоронця, те, що треба нам пропрацьовувати для того, щоб нас підтримували вищі сили, це наша зона комфорту, що нам треба робити для того, щоб ми відчували себе комфортно і що хоче наша душа. Це зона відносин і це зона грошей. Тобто в цьому посібнику ви зможете знайти розшифрування по всім цим зонам. Не по всій матриці, а тільки по цим зонам. Дивіться, я розписала в нашому посібнику, що які зони взагалі у нас є в матриці. Да? Що таке метод матриці долі, я розповіла.
Так, і далі у нас йде, як розрахувати свою матрицю, да, даю вам посилання на калькулятор. Приклад матриці є, да, і на цьому прикладі я розповідаю, що означає кожна позиція в матриці. Ось дивіться, наприклад, зона «Я особистість», да, це наш характер людини, зона духовного зростання в матриці, це наш місяць народження, матеріальна карма, зона карми минулого, зона комфорту, зона грошового потоку, зона стосунків, родові програми по жіночому та по чоловічому роду, позиція призначення для себе, для соціуму, загальне призначення, планетарне призначення. Ось ці всі позиції є в повній матриці, але в цьому посібнику ви отримуєте тільки частину розшифрувань. Да? Це я хочу вам наголосити на цьому, щоб ви не думали, що це буде повне-повне розшифрування. Ні, буде тільки розшифрування по ось тим зонам, тобто янгол-охоронець, портрет особистості, зона комфорту, грошовий канал та канал відносин. Ось зараз ви побачите. Наприклад, ось перше число, да, у нас є. Тут є характеристика першого числа, які є мінуси, які є плюси можуть проявлятися, да, які рекомендації до цього числа. І далі по позиціям матриці. Да, наприклад, якщо ви народились першого числа, то перше число у вас стоїть в зоні «Я особистість», тобто ваш характер, да, і це усе те, що ось описано у нас вище. Далі, якщо зона янгола-охоронець, да, то тут же йде розшифрування, що це означає. В зоні, наприклад, грошей та в зоні відносин цієї енергії не може бути. Те ж саме і по другій енергії, наприклад. Да. Далі в нас іде, наприклад, зараз покажу там четверта енергія, да, наприклад, ось у нас йде розшифрування четвертої енергії, і зараз по позиціям, наприклад, зона «Я особистість» – це те, що в нас вище прописано, <clears throat> зона янгола-охоронець, потім точка комфорту, наприклад, да, для чоловіків, для жінок окремо, а зона грошей також окремо для жінок, а для чоловіків, і зона стосунків. Ось, і ось так по кожній 22 енергіям. Уявляєте, скільки тут багато корисної інформації, ви зможете розрахувати матрицю <clears throat> не тільки свою, а й своїх рідних, наприклад, да, там, дітей, знайомих, подруг, і зможете зрозуміти, на що треба вам увагу свою приділити в своєму характері, да? Що вам треба робити для того, щоб ви духовно росли, що вам потрібно робити для того, щоб ви себе почували комфортно, що вам треба робити для того, щоб згармонізувати зону відносин та зону грошей. Ось це все у нас розписано. Тому, якщо ви хочете, от знаєте, так трошки таку екскурсію зробити собі оцей метод і взагалі зрозуміти, що вам буде комфортно в цьому методі, да, якщо у вас така прям є цікавість, але ви хочете трошки його скуштувати, да, цей метод зрозуміти, то цей посібник саме вам підійде. Чи якщо ви думаєте, чи навчатися цьому вже серйозно, чи ні, але ще вагаєтесь, і саме цей посібник теж вам буде зараз якраз у нагоді. І хочу сказати, що взагалі у нас тут, ось я бачу, що 109 сторінок, 109 сторінок, уявляєте, дуже цікавого контенту для вас корисного. Тому, якщо ви хочете замовити цей посібник, дуже така ціна лояльна, да, але інформації дуже багато, пишіть мені, будь ласка, особисте повідомлення, ось, і можете його замовити. Дякую вам за вашу увагу.